Товариство «Нові ласощі Житомир» працює у Звягелі з 2013 року і розпочало свій випуск продукції під торговою маркою «Жако».
Працюю з перших днів відкриття фабрики «Жако». В нас на сьогоднішній день працює працівників 400 чоловік, з них 200 чоловік – це ті люди, які працюють по 8-10 років. Ну, такі в нас, як би сказати, ну, костяк. Да, і ми на сьогоднішній день, складний час, все-таки ми працюємо на сьогоднішній день, да, дуже робимо багато продукції, ми виготовляємо зефір, пташине молоко, вафлю, дуже багато різних видів і дуже багато продукції, яку ми відправляємо за кордон.
Ми знаходимося у фізико-хімічній лабораторії. Це робоче місце лаборанта та змінного технолога. В нашій фізико-хімічній лабораторії проводиться ряд фізико-хімічних аналізів, контролюється якість всіх напівфабрикатів, якість готової продукції. Лаборант проводить аналізи, а змінний технолог контролює всі етапи виробництва, починаючи від відсадки нашої продукції і закінчуючи упаковкою готової продукції.
Підприємство сьогодні – це використання виключно натуральних інгредієнтів, високотехнологічне обладнання, широкий асортимент продукції – зефір, вафлі, цукерки. Продукція підприємства користується попитом в Україні, Німеччині, Молдові, Естонії, США, Польщі, Литві, Швеції, Ізраїлі.
Ми також допомагаємо військовим. Так, ми допомагаємо автомобілями, ми своєю продукцією майже кожен день відправляємо. З нагоди цього свята хочу привітати всіх працівників нашого підприємства і всіх працівників України з Днем харчової промисловості. Хочу побажати всім мирного неба, щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів, добробуту і скорішої перемоги.
Керівництво громади вітає працівників харчової промисловості та сердечно дякує усім працівникам товариства за щоденну кропітку працю, професіоналізм, почуття високої відповідальності. Щиро бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, творчої енергії, успіхів, здобутків і, звичайно, миру.